Вітаю вас на каналі «Готувати з нами просто». Для любителів кокосу сьогодні готуємо кокосове швидке печиво. До того ж воно готується ну дуже легко. Складові зараз на екрані і в описі під відео. У миску вливаємо яйця, висипаємо цукор та добре перемішуємо. Додаємо м'який маргарин і кокосову стружку. Перемішуємо. Додаємо розпушувач і поступово всипаємо борошно. Виходить липке тісто, яке тримає форму. Для формування кульок обов'язково змочуйте руки у воді. Викладаємо кульки на відстані п'ять-шість сантиметрів одна від одної. Випікаємо при ста вісімдесяти градусів Цельсія п'ятнадцять хвилин. Достаємо з духовки, ще гарячі посипаємо цукровою пудрою і все. Наша кокосова райська насолода готова. Смачного і все буде Україна! Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайки, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвоник, щоб не пропустити наші наступні відео.